Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі програма «Шлях до Європи». Реформи в Україні не всі громадяни сприймають однозначно, а тому є велика необхідність організовувати широке обговорення запропонованих змін. Актуальні питання реформи ринку земель сільськогосподарського призначення в Україні стали основною темою засідання круглого столу, в якому взяли участь представники влади, громадських організацій та аграрії Прикарпаття. Основні тези проекту земельної реформи в Україні. Землю можна продавати не більше двохсот гектарів в одні руки і тільки громадянам нашої держави. Система електронних торгів повинна забезпечити відкритість і прозорість. Всі пріоритети надаватимуть місцевим фермерам та корінному населенню. На засіданні круглого столу виступили провідні фахівці Держгеокадастру, Національного наукового центру Інституту аграрної політики, Українського аналітичного центру.
Це наш перший крок. Я переконаний, що буде багато дискусій, будуть е, різні думки. Ми завжди відкриті до дискусії, і я би мав велике бажання, щоб позиція Івано-Франківської області була узгоджена всіма політичними силами, всіма громадськими організаціями і в першу чергу сільськогосподарськими виробниками та жителями сільської місцевості.
Одна із ключових реформ все-таки це є реформа, земельна реформа щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Буваючи на населених пунктах, на своєму окрузі та просто відвідуючи область, я чітко зрозумів і бачу, і це не тільки я, ми всі бачимо, наскільки серйозне ставлення, таке тривожне ставлення до заявлених Президентом України, Кабінетом міністрів, влади сьогоднішньої нашої питання проведення земельної реформи. Люди обговорюють, люди хочуть дискусії.
Основна мета земельної реформи, кажуть посадовці, вести цілеспрямовану державну політику формування самодостатнього середнього класу в селах та максимально захистити національного товаровиробника. Один з вагомих доказових важелів є формування умов для довготермінового кредитування фермерів під малі відсотки та надання суттєвої державної підтримки до трьохсот євро на один гектар, тепер в Україні сорок євро на один гектар.
Землю ніхто не забере і не вивезе. Яку б ми модель не запропонували. Вона тут є, і в межах суверенної держави ніхто її нікуди не забере. Головне для нас – це зберегти її цінність, це зберегти її якість, це зберегти її або й примножити родючість.
Наші українські землі – це ще єдине неоціненне багатство в державі, а тому ніхто з громадян не може стояти осторонь обговорень питань майбутньої аграрної реформи, закликають громадські активісти. Ось про які можливі ризики вони стверджують.
Ризиків може бути багато виникнути. В першу чергу, нераціональне використання землі. У нас у Косівському районі сталося питання, що ми отримали державні акти на землю, Землю виділили в натурі, кожна земельна ділянка виділена в натурі, але стоїть питання уведення кадастрових номерів. Без, без кадастрового права нема права ділянку продати, подарувати і навіть е, взяти її в оренду.
Ми не готові так швидко за півроку, за рік чи за два роки зробити цю реформу, що нате вільний продаж землі, робіть з нею, що хочете. Хто буде її купляти, хто буде її обробляти. Чи завтра той знову ж не наберуть десять-двадцять мільйонів тих фермерів, не, не відкривають, чи це буде по сто гектарів, чи це буде по двісті гектарів. Чи завтра не буде у нас така колапс того, що, що людей просто в Україні не залишиться в тих селах, десь поїдуть в Польщу, ну, і різних країнах Європи, ну, продавши там земельну ділянку, ну, в той земельний пай.
Свої пропозиції, зауваження, застереження щодо земельної реформи в Україні ви можете надсилати на всі сайти представників влади або усно чи в письмовій формі передавати їх своїм депутатам. Байдужість можуть нам не пробачити наші нащадки, адже мовиться про дуже важливе питання – землю України. Альтернативні джерела енергії – це майбутнє успішного соціально-економічного розвитку держави. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу активно впроваджує новітні методи досліджень відновлювальної енергетики. В рамках міжнародного проекту «ХЕТЕС» в цьому виші відкрили сучасну навчальну лабораторію під назвою «Міжфакультетний центр сталого розвитку». Проект «ХЕТЕС. Вища інженерна освіта для екологічно сталого промислового розвитку» за фінансової підтримки в рамках програми Європейського Союзу «Темпус» завершився в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відкриттям новітньої практичної дослідницької лабораторії. Така співпраця відбувалася в рамках міжнародного консорціуму, членами якого є університети Великої Британії, Іспанії, Швеції, Бельгії, України і, зокрема, нашого університету нафти і газу.
Це є дуже серйозна сучасна лабораторія, всі сучасні технології, де ми енергетичні, де ми можемо чітко показати, яким чином можна низькопотенційну енергію Землі, цих тринадцять градусів, що ґрунт нагрівається, можна сумувати, акумулювати і використовувати через теплові насоси, так само і енергію сонця. Слава Богу, що Творець так створив наш світ навколишній, що ми можемо і тепер вже вміємо, і за допомогою таких проєктів маємо більший доступ до обладнання, що ми можемо цим уміло користуватися.
Сонячні та вітрові електростанції, теплові насоси, сонячні колектори – це терміни енергетики майбутнього України. Альтернативні джерела енергії напряму впливають на покращення якості та рівня життя в державі, а найосновніше – на збереження екології. В центрі сталого розвитку вестимуть дослідження не тільки студенти, аспіранти і науковці. Тут буде можливість отримати консультації з вибору, встановлення, експлуатації нових технологій, пов'язаних з екоенергетикою. Також є ще багато інших можливостей для наукових досліджень і прогнозів.
Happy to be here to view the, the real results of the project.
Я радий сьогодні бачити результат втілення нашого проекту.
Ця лабораторія буде корисна не тільки для студентів інженерних спеціальностей, а й для практикуючих інженерів, які вдосконалюють свої знання протягом життя.
Pleased me to see well-known things from with us also here, and it's very interesting both for the engineering students, but also for engineers already in industry practicing that it's really a lifelong learning.
Тут можна отримати найповнішу практичну обізнаність з використання відновлювальної енергетики.
Think that the impact of the project will go with this university.
У нас є метеостанція, ми можемо вести тривалі спостереження тепер, так, оскільки української статистики немає. Особливо для нашого західного регіону взагалі немає реальної статистики по, наприклад, генерації сонячної електроенергії від сонця. Так, тому для нас це дуже важливо. Плюс до того ми в, в прикладі показуємо, як все працює, як відбувається монтаж.
Найсучасніше обладнання в університетському центрі сталого розвитку компактне і виготовлене в модульному компонуванні, що дозволяє об'єднувати елементи декількох навчальних наборів в різноманітні моделі системи електропостачання. Тут є всі можливості продемонструвати принципи роботи електростанцій на основі відновлювальної енергетики. Чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд – яскрава гуманітарна подія сучасності, яка несе перш за все об'єднавчу місію, а також пропагує здоровий спосіб життя. Шостий чемпіонат відбувся на Прикарпатті. Залишилося безліч позитивних вражень як в учасників команд, так і в глядачів та вболівальників. Відкриття відбулося в Богородчанах. Фінальна гра і нагородження переможців на Надвірнянському стадіоні «Нафтовик». Отож, коротенька хроніка шостого світового чемпіонату з футболу серед українських діаспорних команд. На Прикарпатті чемпіонат серед українських діаспорних команд відбувається вперше. Учасники восьми команд з одинадцяти країн світу змагатимуться за кубок переможця. А тим часом Ігор Бокій, голова оргкомітету чемпіонату, вже ініціює проведення Україніади, тобто своєрідної олімпіади, де відбуватимуться змагання із інших видів спорту.
Ми можемо розвивати цю спортивну ідею до рівня ще більш величнішого гуманітарного проєкту. А то, що між цими людьми, між хлопцями зав'язуються контакти, ну це я не можу вам передати. Вісім команд, по двадцять людей в кожній делегації, це є сто шістдесят людей. Можете собі уявити, скільки цих зв'язків, контактів, допомог буде під час і цього чемпіонату, і після нього.
Чемпіонат світу з футболу серед українських діаспорних команд – одна з яскравих подій, яка об'єднує українців всього світу в спільних діях.
Хочу передати вітання всім нашим землякам, особливо з Івано-Франківщини, від Світового конгресу українців.
Таке дійство єднає українців.
Воно не тільки єднає українців в діаспорі, воно єднає українців між діаспорою і Україною.
Відбувається унікальна подія – міжнародний чемпіонат українських діаспорних команд. І це, як ніщо інше, зближує українців, які живуть сьогодні по всьому світу. І ви знаєте, я не просто приїхав сюди, я приїхав сюди з гімном, який я написав спеціально для цього чемпіонату. Він має назву «Український мундіаль».
Полями синя даль, сонце в небі, як медаль, Українці всього світу мають власний мундіаль.
Українська двадцятимільйонна діаспора постійно надає значну допомогу своїй рідній країні, особливо в теперішній час, а за кордоном діаспоряни підтримують свою мову, культуру, традиції, віру.
Чотири роки тому ми створили футбольний клуб, це культурне товариство. Граємо в футбол в аматорській лізі, в прихожанській лізі опікується церква і Австрійський футбольний союз. Ми серед українців Відня і Австрії розповсюджуємо інформацію про ігри, тобто приходять багато вболівальників. Зазвичай ігри відбуваються в неділю, то після церкви, після служби у церкві українській.
Ми мусимо жити, ми мусимо показувати світові, що Україна не скорена нація, як би це банально не звучало, але в дійсності правда, за скільки років ми не дали собі впасти на коліна, тому кожний приїзд в Україну для нас це є надзвичайним емоційним святом.
Прибалтійські діаспоряни, це, скажу так, що Естонія, якщо взяти на душу населення, це країна, яка більше всього допомагає Україні. Так, от по-тихому, вони такі спокійні. Ми якби з естонською влада з нами співробітничає, ми працюємо естонці, і ми з ними разом, ну, практично раз в два місяці йде один контейнер в Україну.
Учасники чемпіонату приємно вражені таким щирим і теплим прийомом на прикарпатській землі, і подяка за це перш за все місцевій владі.
Приїхали гості з одинадцяти країн. Дуже почесно, хвилююче. Сподіваємося, що свято футболу вдасться. Ми всі старалися підготуватися максимально для того, щоб команди почували себе комфортно, створити умови для гри і для їхнього відпочинку. Йдеться про те, що Україна пам'ятає про своїх дітей, про тих українців, які є за кордоном. Вони зустрілися, вони поспілкувалися, вони мали можливість відвідати рідні домівки. Я думаю, це найголовніше.
Хоча учасники чемпіонату не професійні футболісти, гра захоплююча, азартна і видовищна. Фінальна гра шостого світового чемпіонату з футболу серед українських діаспорних команд. Змагаються дві найсильніші збірні – українців з Іспанії та Румунії. Перший тайм не приніс ні одного забитого у ворота м'яча. А ось другий став щедрим для команди з Іспанії, яка показала високий рівень підготовки, адже суперник був гідним. Пригадаємо, команда з Румунії два рази ставала переможцем цього чемпіонату. Рахунок фінальної гри цього року три нуль на користь команди з Іспанії. Як завжди після фінального матчу, нагородження учасникам команд, вручення пам'ятних медалей, кубків за третє і друге місця та кубка переможця турніру.
Вперше Іспанія стала чемпіонами. Ми зібрались, ми дали гідний бій, і коли ми приїхали сюди, я перед входом на стадіон сказав, ми маємо тут взяти перше місце.
Це звичайні люди, це не є ще діаспора, як це є в Канаді, як це є в Америці. Це ще поки що трудові мігранти, заробітчани, які фактично за п'ятнадцять років свого перебування в Іспанії створили біля тридцяти громадських організацій, біля п'ятдесяти церковних приходів, десять недільних шкіл і провели три чемпіонати Іспанії з українських команд.
Фінальна гра була чистою, майже професійною і напруженою, стверджує Ігор Бокій, голова оргкомітету чемпіонату, арбітр матчу.
Гра дуже добра. Арбітри набігались, рефері насвісти-, насвистілись. Звичайно, дуже серйозна перевага українців Іспанії над віковою, можна так сказати, командою українців з Румунії. Але добра погода, добрі емоції, добра атмосфера на трибунах. І ви чули, як вітали всіх учасників.
Світові чемпіонати з футболу серед українських діаспорних команд кожного разу несуть новий імпульс в ствердженні позитивного іміджу України на міжнародній арені.
Ми все зробили для того, щоб цей чемпіонат відбувся. І нам сьогодні, як ніколи, потрібно перемог. Перемог на східних рубежах, щоб було мирне, перемог на спортивних аренах. І саме основне, будемо все робити, щоб чемпіонати світу по футболу серед української діаспори проходив надалі на Прикарпатті.
Закриття шостого світового чемпіонату серед українських діаспорних команд вже звично відбулося урочисто і піднесено.
Послідня гра була, видно, що була чемпіонська гра, така напружена. Люди отримали масу задоволення.
Я вболівав з першого дня за іспанську збірну, за українців з Іспанії. Хоча були там деякі моменти, я десь за них вболівав. В той час, коли фаворитами були українці з Молдавії, були українці з Об'єднаної Європи, німці, австрійці. Я вболівав за Іспанію, вони про це знають.
Близько двохсот учасників цьогорічного чемпіонату з одинадцяти країн Європи вже здружилися, обговорили нові плани і можливості для участі в наступних турнірах. Можливо, тут народилися нові ініціативи та ідеї інших заходів, які зближують українців. Діаспоряни надають Україні значну гуманітарну допомогу в наші дні. Зокрема, в Торонто вже доброю традицією став благодійний марафон під назвою «Діти Торонто дітям-сиротам України». Про цьогорічну благодійну акцію розповідає ініціатор і організатор марафону Анна Кісіль, голова Світової ради культури при Ес Ка У, заступник голови громадського об'єднання «Четверта хвиля» Торонто, Канада.
Це вже наш був третій марафон. Ми його започаткували у п'ятнадцятому році, і це є вже світовий проект, коли е, саме діти роблять для дітей, тому що в основному допомагають дітям дорослі, а це діти для дітей. Діти самі приносять іграшки, діти самі танцюють, діти самі співають. І, звичайно, на цьому марафоні дуже є багато волонтерів.
Ми збираємо одяг, ми збираємо іграшки і пожертви і відправляємо адресно в ті родини, де є дійсно бідні діти. Цього року ми дуже багато відправляли для нашої організації «Меценати для солдата». Це є луцька така організація, яку очолює Руслан Теліпський. І вони мають таборування для дітей, власне, в Луцьку. Це є сто двадцять дітей. І так само ми відправили багато речей на таборування в Ворохту, які відбуваються кожного року.
Порто-Франко – міжнародний фестиваль сучасного мистецтва, який відбувався нещодавно в Івано-Франківську, залишив багато різних оцінок, висновків і суджень. Не всім сподобалися, скажімо, деякі інсталяції чи твори малярства. А ось літературна і музична складові фестивалю залишили домінуючу більшість хороших відгуків. Ми побували на одній з таких музичних імпрез в Музеї мистецтв Прикарпаття. Тут вперше відбулася спільна футурологічна меса, на якій звучали духовні твори різних релігій. В центрі виступів був саморобний орган, який привіз з Нідерландів музикант і винахідник Ганс ван Колвішка.
В цей апокаліптичний час ми вирішили поєднати <clears throat> усі релігії і усі культури світу. Е, Можливо, вони будуть не всі-всі, але точно будуть базові. І сьогодні ми будемо правити месу солемність, тобто футуристична меса. Для себе ми е, сьогодні тільки визначили, що цей проект є унікальним, е, ну, взагалі не тільки для Івано-Франківська, але й для всього світу. Тому що навіть ті музиканти, які приймають участь з різних країн, з Сенегалу, Голландії, Китаю, вони всі дуже-дуже мають гарні відгуки і фідбеки від даної, от була тільки репетиція. То, що ви зараз побачите, чистий експеримент, і насправді він, я надіюсь, буде вдалий.
З вами була програма «Шлях до Європи». Добра всім і позитивних емоцій. Хай вас завжди оточують шляхетні люди з високими помислами і духовною величчю. До зустрічі!